Вітаю вас, брати і сестри, з недільним днем. Бог продовжує наше життя. Скажіть, будь ласка, хто із вас коли-небудь отримав листа? А хто колись писав листа? І ми часто не встигаємо за розвитком технологій. Зараз ми вже менше пишемо паперові листи, більше переписуємося в наших телефонах, в месенджерах. І завжди у кожного листа що має бути? Автор, так, адресат, адресант, тобто хто надсилає, хто отримує. Також у кожного листа є мета, тобто навіщо його пишуть, так? Якась певна ціль. І також у листа є причина написання. Як ви думаєте, чим відрізняється ціль листа і його причина написання? Якщо ціль, автор хоче досягти чогось, то причина то це чому? Чому він хоче досягти цієї цілі і чому, яка у нього мета цього листа? І от ми з вами читаємо такий лист, який написав Павло. Він написав його до Галатів. І ми вже з вами почитали більше, ніж половини цього листа. Як ви думаєте, от із того, що ми прочитали, що ви пам'ятаєте, яка, можливо сказати, ціль послання апостола Павла до Галатів саме? Про що Павло говорить дуже багато? Про благодать, він пояснює галатам, що таке закон. І от уявіть, сидять галати, зібрання в них, і приходить одна людина, каже, ось дивіться, у мене є лист від Павла, він передав нам листа. І ось вони сідають, і одна людина бере цього листа, це були тоді сувої, такі свитки, він його розгортає і починає читати. І чим далі він читає цей лист, тим більше галати прозрівають. Він каже, Павло пише, я не думав, що ви так швидко відвернетесь від Івана. Потім він читає далі, ця людина читає листа далі і потім підходить до слів: «О, ви нерозумні галати, хто вас звів відвернутись від правди?» І вони вже сидять, тримаються за голову, думають, що ж буде далі. І далі ця людина читає листа, читає і далі переходить до слів. Павло каже, може, я дарма вам проповідував? Може, я дарма до вас приходив, і навіщо це все?
І сьогодні ми далі читаємо листа Павла до Галатів. Будь ласка, відкрийте ваші сувої. У нас вже є технології, щоб кожен міг відкрити свою Біблію. І це четвертий розділ ми вже читаємо з дванадцятого вірша. «Прошу я вас, браття, будьте як я, бо я такий самий, як ви. Нічим ви мене не покривдили. І знаєте ви, що в немочі тіла я перше звіщав вам Євангелію, ви ж моєю спокусою в тілі моїм не погордували. І мене не відкинули, але немов ангела Божого ви прийняли мене, як Христа Ісуса. Тож де ваше тодішнє блаженство? Свідкую бо вам, що якби було можна, то ви вибрали б очі свої та мені віддали б. Чи ж я став для вас ворогом, правду говорячи вам? Недобре пильнують про вас, але вас відлучити хочуть, щоб ви пильнували про них. То добре пильнувати про добре постійно, а не тільки тоді, як приходжу до вас. Дітки мої, я знову для вас терплю муки породу, поки образ Христа не відіб'ється вас. Я хотів би тепер бути в вас та змінити свій голос, бо маю я сумнів за вас. І галати сидять і слухають ці слова. Вони бачать, бачать серце Павла. І коли Павло писав своє послання, у нього була ціль направити галатів на правдиву дорогу, на дорогу істини. І якщо б, якщо б він не переживав за них, якщо б він сказав, да, моя справа тільки розказати Євангеліє і піти собі далі. Але він був небайдужий до них. Якщо б він був байдужий, ми б сьогодні не читали це послання. Але він був небайдужий і він переживає за них. І ми бачимо, до цього місця Павло розповідає ситуацію, а ось тепер він закликає їх до дії. І ми бачимо дванадцятий вірш. «Будьте, як я. Будьте, як я, бо я такий самий, як ви». У цьому посланні раніше ми вже читали, Павло розповідає про те, яким він був раніше. Він був, по-перше, він був євреєм, він не залишався євреєм, але він був таким, знаєте, фанатичним юдеєм, який ось намагався виконати всі установи закону. Він бачив у цьому свою праведність. І коли інші люди, вони, наприклад, християни, вони вірили по-іншому, він Йому це, він не залишався осторонь, і він шукав таких людей, він брав листи спеціальні, щоб мати право ув'язнити цих людей. Він настільки ось був ревним, але ревним не для того, що треба. І Павло, він говорить також і в інших посланнях, що він має найбільше оцих, знаєте, прав, щоб бути спасенним або бути оправданим на підставі закону. Він єврей, він за вченням фарисей, він виконав всі заповіді, він обрізаний на восьмий день. І у нього є найбільше цих прав, щоб мати це спасіння по його ділам. І він говорить галатам: будьте як я, бо я став такий самий, як ви. Тепер це все для мене неважливо. Бо ці всі речі, це все юдейство. Я це все залишив, бо для мене більше Христос. Для мене цінніше є Христос. І навіть та вся праведність, яку я мав у цьому, вона вже як нічого, як сміття. Для мене тепер праведність моя – це Христос. І якщо я став такий, як ви, якщо я маю цю свободу, то тим більше ви будьте, як я. І навіщо ви чіпляєтесь за цей закон? Навіщо ви чіпляєтесь за те, що вам розказують, що якісь інші шляхи спасіння? Якщо ось перед вами правда, я вам її вже приносив. Будьте, як я. І далі Павло розповідає, ось ми читаємо послання до Галатів, але перше послання до Галатів було, коли Павло особисто прийшов до них. І ми не знаємо точно причини, через які він потрапив, він каже, через, через неміч тіла. Можливо, в нього була якась хвороба, можливо, він був після якихось побоїв чи після якихось знущань над ним як християнином. Але він такий, як є, і вони його прийняли. І він, Павло, він свою свободу у Христі, він показував не тільки в словах, він дуже багато говорив про це, але він також показував і на практиці. І він Галатам про це вже неодноразово казав. Він казав про те, як він приходив до апостолів, як він дорікав Петру, каже, чого ти їси з язичниками, але ховаєшся?
Ми ж у свободі, а ти, мабуть, не зовсім у свободі. Також він, у нього був учень Тит, і він був необрізаний, і Павло водив його з собою, і він не зважав на те, що могли подумати якісь інші люди, що Павло щось робить не так, що він водить людей необрізаних в храм, пам'ятаєте, також була така історія. Павло, він вірний, він тільки має справу з Ісусом Христом, тільки йому він підкоряється. І він цю свободу особисто, він своїм прикладом приніс тоді до Галатів, коли він прийшов до них і показав себе, він показав свою віру, він показав свою, він показав свою радість у своїх випробуваннях. Він міг сказати, ну, у мене неміч тіла, я прийшов там відпочити, знаєте, від, там, поправити своє здоров'я, але він використав також цю можливість. Мабуть, можливо, він не планував їхати до Галатів, але коли він там, він використовує цю можливість і знаходить собі нових братів і сестер у Христі. І більше того, читаємо, що вони прийняли його як ангела Божого, як самого Ісуса Христа. Тож виникає питання, де ж ваше тодішнє блаженство, галати? Якщо ви тоді прийняли Павла і прийняли його звістку про Христа, що ж з вами трапилось? Прийшли якісь інші люди, щось вам розповіли. І Павло каже, вони недобре пильнують про вас, але вас відлучити хочуть, щоб ви пильнували про них. Якщо Павло розказує галатам істини, доносить їм істину, тому що він переживає за їх духовний стан, він переживає за те, що за їх вічність, за їх стосунки з Богом, то ці люди, які приходять до них, вони переживають тільки, щоб набрати собі послідовників. І Павло про це їм каже. Вони хочуть, щоб ви просто йшли за ними. Якщо так по-сучасному сказати, вони хочуть набрати просто підписників, щоб у них була більша аудиторія, яка їх слухає, яка їм їх слухається, яка їм дає, можливо, гроші, якісь фінанси. І Павло каже, вони про вас турбуються не з добрих намірів, у них зовсім інші наміри. Добре пильнувати про добре постійно.
Пильнувати про істину, пильнувати про те, щоб бути, мати цю свободу у Христі. І завжди, не тільки коли Павло приходить до них. Він каже, будьте як я, і майте цю свободу завжди, завжди тримайтеся істини, завжди тримайтеся цієї дороги. Вона непроста. У людей, можливо, виникнуть якісь думки, чи достатньо мені тільки моєї віри, чи, можливо, треба щось зробити. І він каже, дітки мої, Павло пройшов з ними певний шлях. Він каже, я що маю починати все з вами знову? Я знову про вас терплю муки породу. Знову і знову. Все. Ви повернулися до початку. Ми раніше читали, що дух, духом ви були спасені. Чому ви тепер повертаєтесь до діл? Хіба ви ділами були спасені? Ви ж це самі прекрасно знаєте. Павло каже, тепер ми з вами знову повертаємося до початку. Цікаво, чому Павло говорить, будьте як я. В іншому посланні, пам'ятаєте, він каже, наслідуйте мене, як я наслідую Христа. І тут знову він говорить, поки образ Христа не відіб'ється в вас. Можливо, скоріше за все, так, галати вони не знали особисто Христа, хоча він каже, що в третьому розділі він був ніби розп'ятий перед вами. Але вони його особисто не знали, і, можливо, вони, у них могли виникнути думки, так, ми не знаємо Христа, чому він учив, до чого він закликав, але Павло каже, він відкрив мені, я готов, я відкрив це вам. І як я намагаюся бути тим дзеркалом, яке відображає Христа, яке, знаєте, не затьмарене, нічим не замазане це дзеркало, воно відбиває це світло яскраво і повністю. Так само він хоче, щоб ці галати, вони також відображали Христа. І вони, щоб їхні дзеркала вони були чисті, щоб вони не затьмарювалися якимось плямами лжевчень, плямами сумнівів.
Бо в Павла є сумнів за них. Він докоряє їм, але він хоче, щиро хоче, щоб вони стали знову на цю правдиву дорогу. Він не раз їм про це каже. І він каже, я не знаю вже, як з вами говорити. Я вам і так сказав, і так. Я вам пояснюю із цієї сторони, я поясню вам, що закон – це не для вас. Я пояснюю вам істину. Я вже не знаю, що вам говорити, як вам донести цю істину і щоб ви трималися неї. І каже, я хотів би тепер бути в вас та змінити свій голос. Щоб ми разом згадали, згадали наше, ваше тодішнє блаженство, ваше тодішнє прийняття Христа. Будьте як я, бо я такий самий, як ви, але наслідуйте мене, як я наслідую Христа. І також це лист до Галатів, він дійшов і до українців, і сьогодні він дійшов до нас. І Павло говорить про те, що, про те, що говорив, пам'ятайте, Ісус Христос каже, пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. І вона в свій час зробила вільним Павла, і Павло готовий був цю істину, вона трансформувала, вона перемінила його життя, і тепер він був сам носієм цієї істини, і він був готовий нести її далі. І він ніс її далі. Ми не знаємо про сім'ю апостола Павла, але ми знаємо про його дітей, про галатів, про коринтян, про римлян, про інших. І ще багато листів, мабуть, які не потрапили до нас сьогодні, до Біблії. І він пам'ятав кожного з них, і для нього був важливий кожен з них. Він був небайдужий до них. Чи ми сьогодні маємо цю свободу в Ісусі Христі? Чи, можливо, ми якимись нашими ділами, якимись, знаєте, списками, от я сьогодні почитав Біблію чи не почитав, помолився чи не помолився. Без віри це все, воно не має значення. Ми не можемо знайти виправдання перед Богом тільки в наших ділах. Спочатку йде віра. І в цьому наша свобода, коли ми розуміємо, хто ми перед Богом, і розуміємо, що зробив для нас Ісус Христос. І коли ми отримуємо цю свободу справді, тоді ми не вимагаємо чогось від інших людей, ми дивимося вже на них все більше очима Бога, і ми готові їм нести цю істину і відображати Боже світло.
Тож, давайте роздумувати про те, що чи ми сьогодні ходимо в світлі, чи ми сьогодні маємо цю свободу в Христі Ісусі. І чи для нас це просто слова, чи ми так живемо? Чи ми, подібно до апостола Павла, готові на практиці, в якихось діях, чи воно відображається у нас в наших діях, наша свобода, чи ми просто про це говоримо? Амінь. Давайте молитися.